До тебе, Україна, наша бездольна мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі, між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотна у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небеснім просторі, і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.